Ой, за гаєм, гаєм, сонечко сідає, біла птаха присипляє пташеня своє.
Ой, за гаєм, гаєм, там сопілка грає, і чарує, і чарує серденько моє.
Ой, заграй мені на сопілоці, хлопче караоке. Ой, заграй мені на сопілоці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілоці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілоці, хлопче молодий. Ой, за гаєм, гаєм, вітер повіває, пригортає, пригортає трави запашні.
Ой, за гаєм, гаєм, там сопілка грає, і чарує, і чарує серденько моє.
Ой, заграй мені на сопілоці, хлопче караоке. Ой, заграй мені на сопілоці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілоці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілоці, хлопче молодий. Ой, заграй мені, хлопче караоке.
Ой, заграй мені, зорі засвіти.
Ой, заграй мені на сопілоці, хлопче караоке. Ой, заграй мені на сопілоці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілоці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілоці, хлопче молодий. Ой, заграй мені на сопілоці, хлопче караоке. Ой, заграй мені на сопілоці, зорі засвіти. Ой, заграй мені на сопілоці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілоці, хлопче молодий.